Карабіни, ось такі маленькі карабіни. Ідуть в групі швейна фурнітура. Вони простенькі, обертаються на 360 градусів. Ось. Точні розміри ви зможете дізнатись, перейдя за посиланням на дану товарну позицію. Посилання буде в описі до цього відео, найперша ссылка. І там на малюнках будуть точні розміри даних карабінів. Де вони використовуються? Ну, зазвичай в барсетках, клатчі жіночі, зазвичай в таких сумочках. Часто використовуються для брелків. Тобто от ключі, світоотражаючі елементи теж використовуються. Все, що вам потрібно при замовленні, знати ширину цієї стропи. Вона є в посиланні. Тобто дізналися, все можна брати. Вращення. А також немаловажно, що ви будете сюди чіпляти. Тобто, якщо бачите, коли ми нажимаємо, є отвір. Розмір його теж повинен бути в описі, але ну, на зразок, якщо буде тут отвір 1 см, то це не значить, що ви його туди запхнете. Ось, він то залізе, але ж воно не закриється. Якщо це еластичне, м'яке, то закриється. Тому майте на увазі, що щодо цього моменту, щоб у вас все підійшло з першого разу і було таке, як ви одразу хотіли. І пружинка досить туга, досить туга, тяжко нажимається, а значить і триматись буде добре. Ось все дуже просто, ось ця пружинка стоїть. Каркас сплав, тобто він не ржавіє, він не окислюється взагалі йому. Температури без різниці, волога. Використовуватись може свободно на вулиці.